Зустріч у Рамштайн. Резніков натякає на отримання винищувачів F-16 або Су-27. Друзі, перед початком відео поставте лайк та напишіть коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую. 14 лютого почалась нарада міністрів оборони країн-партнерів США та України в антипутінській коаліції. Український міністр оборони натякнув на літаки, які можуть отримати СУ, причому натяк зробив у досить неочікуваній формі. Резніков витягнув хустинку з кишені і мовчки розгорнув її. На хустинці обриси літака, схожого на винищувач. Після цього міністр підтвердив, що сподівається отримати чітку відповідь щодо винищувачів для Збройних сил України. Су-27 – понадзвуковий винищувач, створений у Союз Радянських Соціалістичних Республік у 80-х роках минулого століття. Його максимальна швидкість – 2500 км за годину, дальність польоту – до 5000 км, висота польоту – до 18,5 км, літак можна навантажити снарядами в кількості 150 штук. Також він має 10 підвісів для ракет і може нести підвісну масу до 3 тонн. Ці літаки дуже допоможуть українській армії боротися з окупантами. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.